Привіт, це огляд цікавих ТВС-навушників вкладиші від AWEI. Зустрічайте AWEI T63. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. І в кінці відео буде конкурс на ці навушники. Починаємо. Навушники отримали оригінальний металевий футляр. Футляр, до речі, доволі важкуватий, складання якісне. Відкривається футляр по типу як запальнички Zippo. В мене срібна версія навушників, є також ще чорні. Знизу в нас порт USB-C для зарядки футляру та технічні написи. Всередині футляру красива RGB LED індикація. Відкриваємо футляр і бачимо навушники вкладиші в дизайні ніжки із сенсорним керуванням. Самі навушники приємні і сидять у вухах нормально, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають великі 13-мм драйвери, кодеки AAC та SBC, версія Bluetooth 5.3, та звучать навушники непогано. Гучності тут вистачає, бас також злегка відчутно, де й взагалі як для вкладишів звучання тут непогане. Хоча чекати супер звучання від цих навушників, звичайно, не треба, але звучать добре і цього достатньо. Датчиків на виймання з вуха тут логічно, що немає, застосунку тут також не передбачено. Мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, нормальної якості, ось приклади.
Записую на мікрофон бюджетних ТВС навушників вкладишів AWEI T63 в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут доброї нормальної якості. А ось так ось буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітру як такого немає, і ось такий приблизно мікрофон на вулиці у ТВС навушниках вкладишів AWEI T63. Якось так.
Сенсорне керування. Один дотик до будь-якого навушника старт, пауза та прийняти виклик, два дотика до правого навушника наступний трек та завершити виклик, два дотика до лівого навушника попередній трек, три дотика до правого навушника ігровий режим, три дотика до лівого навушника викликає асистента. Затискання правого навушника гучність більше, затискання лівого навушника гучність менша, а також затискання навушника відхиляє виклик. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth 5.3, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Підключаються навушники тільки після вийняття навушників з футляру, автоперінгу після відкриття кришки футляру тут немає. Мультипоінта тут, звичайно, також немає, але є вологозахист IPX4. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, в ігровому режимі затримку в іграх я не помітив, тому грати комфортно. Автономність тестував на смартфоні OnePlus 11 з кодеком AAC та Bluetooth 5.3. 100% гучності мені показали приблизно 6 годин музики, 50% гучності мені вже показали приблизно 6,5 годин відтворення музики в моєму випадку, тобто по автономності все чудово. Повністю заряджений футляр дає ще 3 зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру приблизно за 1 годину 15 хвилин, і футляр від розетки заряджається за 1 годину 20 хвилин. Підсумок. AWEI T63 – це цікаві ТВС-навушники вкладиші в оригінальному металевому корпусі в стилі запальничок Zippo. При своїй ціні близько 18-20 доларів ви отримуєте непогане звучання, також це зручні навушники вкладиші у вухах, нормальна робота мікрофонів, відсутня затримка в іграх в ігровому режимі, чудова автономність до 6,5 годин на одному заряді та цікавий футляр з RGB LED підсвіткою.
І у підсумку можу рекомендувати до покупки AWEI T63. Посилання, де купував AWEI T63, залишаю в описі під відео. А зараз обіцяний мною конкурс на ці навушники. Умови, як завжди, прості. Підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео і залишити один будь-який коментар під цим відео і в кінці вказати напис UA. Результати конкурсу 29 листопада в телеграм-каналі izziALNO. Бажаю тобі успіхів! А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!